Понад шістдесят п'ять тисяч квадратних метрів маскувальних сіток сплели волонтери для українських військових. Вперше зібралися торік у березні. Тут об'єдналися кияни і переселенці з різних міст. Наталія Оникеєнко з Луганщини. З окупації жінці вдалося виїхати тільки минулої осені.
Я хочу, щоб швидше деокупували наші території і щоб ми були в Україні. Там дуже багато людей залишилося, які е, хочуть, щоб була Україна. Ну, ми рахували от в нашому селі десь сорок процентів це за Україну.
Нині в спілці майже триста волонтерів. Люди змінюються, але є й ті, хто тут з самого початку.
З минулого року вже ми тут, і це рятує. Це рятує від, від страхів. І коли ці повітряні тривоги, от коли ми тут разом, нам легше.
Робота не важка, за декілька спроб вийде в будь-кого, впевнені волонтери.
Зав'язуємо вузолочок перший. І через кожну, через кожну обов'язково отак приймаємо в сторону, щоб воно потім, коли там буду дергати, щоб воно не порвалось, тому треба їх в, раз, в різному направленні. Пройшли, подивилися, зав'язали. А потім ще, коли ми туди йдемо здавати, ми ще й там перевіряємо, щоб було все закрито, щоб наших танків ніхто не бачив.
Аби підтримати волонтерів, в центр приходять відомі люди – співаки, актори та письменники.
Це безцінно, особливо тому, що це персональний труд, а не універсальні гроші. Гроші теж потрібні, але це зворушує значно більше.
Зібрати волонтерів і створити благодійну організацію вдалося двом підприємцям – Андрій з Луганська, а Олег з Донецька. Виїхали з Донбасу ще у дві тисячі чотирнадцятому. Окрім плетіння сіток, шиють спеціальні ноші.
Ці вітрила ми отримуємо от якраз як клуб.
А на три де принтерах друкують окопні перископи. Усе, що справді потрібно нашим захисникам. Вони з ними постійно на зв'язку.
Ми їх друкуємо тут і комплектуємо монокулярами. Тут шістнадцятикратний зум, тобто наші хлопці можуть абсолютно спокійно з окопу дивитися, де знаходиться ворог, робити розрахунок і накривати.
Продовжують розширятися, бо допомоги потрібно більше, а тому запрошують усіх охочих долучитися. Працюють в різних районах столиці, за часом кожному як зручно. Головне – результат є. Валентина Чурікова, Артем Гонько. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш ютуб-канал, аби бути в курсі найцікавіших подій.